Це літо в Подільську було гучним, яскравим і наповненим дитячими посмішками. Управління культури та туризму організувало цілу серію подій, щоб подарувати маленьким мешканцям громади море позитиву та можливість провести канікули яскраво та активно. Щосуботи команда клубу вихідного дня вирушала в двори та мікрорайони нашого міста, щоб подарувати дітям свято. Ігри, конкурси, арт-зони, дитяча рибалка та море морозива. Усе це створювало справжню атмосферу радості. А щонеділі на малечу чекало дитяче містечко, простір безкоштовних розваг, батути, веломобілі, басейн з кульками, самокати, настільні ігри та багато чого іншого. Тисячі щасливих моментів, сотні посмішок і безліч вражень. Малеча та батьки ділились своїми емоціями.
Мені тут дуже класно, емоції, ну, враження такі, навіть це не можна передати словами.
А який атракціон тобі найбільше сподобався?
Мені подобаються батути дуже сильно. Класні, тут дуже гарно, круто, все типа безплатно, гарно.
Добре, а це останній клуб вихідного дня цього сезону. Що ти відчуваєш з цього приводу?
Жалко, не хочу ще, я хочу ще там, щоб було.
Дуже добре, все сподобалось. Сподобалось особливо, що це все є безкоштовно для дітей, які зараз є переселенцями з інших країн, з інших регіонів України.
А які атракціони вам найбільше сподобались?
Батути.
А часто ходили? Як?
Да, майже кожні вихідні.
А чи сумуєте, що це останній клуб вихідного дня цього літа?
Да, дуже сумуємо.
Клуб вихідного дня – це досить цікаво для дітей. Ми кожен раз стараємося брати участь. Моя дитина задоволена, приходить з усмішкою на обличчі. Я вражена кількістю зон відпочинкових, особливо батути, особливо рибки, коли ловлять. Це просто неймовірні емоції. Я дякую.
А завершення літа стало справжньою пригодою. 30 серпня відбулась гучна піратська вечірка з іграми, квестами та веселими естафетами. Олена Стояновська, директорка Подільського міського будинку культури, підсумувала: цей сезон знову довів, що клуб вихідного дня – найкращий літній відпочинок для дітей нашої громади.
Завершився чудовий літній проект «Клуб вихідного дня», а разом із ним новинка цього сезону – це дитяче містечко, робота якого була тут у нас біля міського будинку культури більшу частину літа щонеділі. Ми дякуємо усім мешканцям міста, маленьким і дорослим, хто доєднався до нас, хто щовихідних приходив, розважався, відпочивав, дізнавався щось нове, Усім небайдужим мешканцям, яким подобаються ці програми, те все, що ми для них робили протягом усього літа. Ну а ще, користуючись нагодою, хочемо сказати, що ми не завершуємо свою роботу, тому що попереду осінь, зимові свята. Приходьте до нас до міського будинку культури. У нас буде багато різноманітних майстер-класів, заходів не тільки для малечі, а й для дорослих. Нас можна знайти за адресою Бачковича 1, а також на усіх соціальних мережах під хештегом «Культура та мистецтво Подільська». Тож дякуємо усім, хто був з нами, хто відпочивався і розважав разом із клубом вихідного дня.
Щороку цей проєкт стає яскравішим, а головна нагорода для організаторів – сяючі дитячі очі та слова «Хочемо ще». Клуб вихідного дня закрив сезон, але вже готується до нових ідей, щоб знову дарувати радість нашим дітям. Ірина Десюк, Олексій Мягін, телекомпанія ПЕТ.